All speeches now about motivation. You have an apathy and nothing wants to do. But, darling, your life is only your creation. Forget about others' help, it isn't true. You're trying every day with no great expectations, but final gratitude isn't good enough. I know you're tired losing ardor in a heavy situations. Nevertheless, don't lose sight of real life stuff. Stop paying attention to other fake thoughts, because the only effect you'll get is burnout. They'll try to fulfill you with possible doubts, but you'll never listen and this time will get out. Just turn your dreams into realization. Work hard every day and every night. Forever think away all procrastination, so not to break the highest flight. Вірш «Загублений поет». Навколо тихо лист гойдає вітер, дорогою іде загублений поет. Обдумує він сонце, море й квіти, як пережити свій думок дует. Здіймає вітер шквал ураган, він нищить все, та не поета душу. Для нього ці думки немов дурман, що в серці породжують лиш тишу. Шукав він спокій, чи все ж вабить буря, не зна поет того напевне. Буває, тиша пролетить, мов куля, а підсвідомість хаос зве блаженно. Життя – це, кажуть, довга п'єса, що має старт, не має лиш кінця. Здається, не поет це, поетеса, що йде шляхом забутого митця. Поки одні своєю кров'ю захищають ночі, інші плетуть гнилі імперські сіті. Святую нашу землю розривають кігті вовчі, забувши про мораль, життя й дитячі квіти. Куди ж поділись обіцянки світу? Вину на жертву класти намагають всі. Потрібно все це для кривавого лиш звіту, щоб виграли підліще у смертельній грі. Питань багато, хто порятує нас і принесе надію, а відповідь написана для них усіх одна. Ніхто, крім нас самих, не захистить безцінну мрію. Прийшла пора дістати гострого ножа.